Краса продовжується, набирає обертів. Дездемона біленька, Сінко де Майо, весь рясний, радість для бджілок. Першорічка Андре Бріше, хотіла цю троянду. Ну, це іменна троянда для нашої сім'ї, тож маємо. Через стежинку Югенлібе, червона квітка. Квітка діаметром, мабуть, сантиметрів 8-9. Прекрасна психея. Суцільний захват викликає. Кого я тільки не вожу на неї дивитися. Дуже мені подобається це саджанець першого року. І як себе поводить японська селекція. О, я яким тільки вдячна за цю троянду. Ну, чарує вона мене. Чарує, зачаровує, спокушає приглядатися до японської селекції щільніше і на майбутнє, можливо, придбати ще в свій немаленький по сортам троянд садочок. Йдемо далі.
Чого відкрито все?
Джаліта троянда. Вибачаюся за звуки, це життя, тож не вбережешся. Це трояндочка Ібіца, острівна серія. Через стежинку чарує своїм ароматом і своїм виглядом Астрід Графін фон Ханденберг. Також одна з найулюбленіших моїх троянд. Зараз погода для неї комфортна, те, що треба. У спеку квіточка запікається і дуже швидко опадає. Зараз для троянд просто чудова погода стоїть. Заквітає Big Purple. Поряд Астрід Графін фон Ханденберг Августа Луїза. Вже який день радує. Надрясна квіточка, надрясна трояндочка, трояндочки в моєму садочку другий рік.
На задньому фоні ви можете бачити без назви рогозу троянду першу. Я за неї вам розповідала. От зараз вона майже повністю розквітла. І це така міць, це така сила, це така краса. Вам не передати, це треба бачити. Її люблять не тільки люди, а й бджілки кружляють. Зараз приближу. Ну, вживу, звичайно, краще, ніж через екран телефону вона виглядає. Визитівочка мого двору. Перейдемо далі. Pink Abundance. Троянда минулого сезону. Я все її знімала, все чарувалася, все захоплювалася. Зараз вона красива, але придбавши таку кількість троянд, вже таки моя увага розпилилася. Вже їй я не стільки уваги придаю, як минулого року. Але троянда просто шикарна, вона зовсім не вибаглива. Вона квітує і квітує. Це машина по виробленню квітів, повірте мені. Мені дуже подобається набита її серединка в цьому році. У минулому році у спеку було менше пелюсточок. Зараз їй комфортно. Погода благоволить. О, така чаруюча краса оточує. Біля неї Мона Ліза перевірена також часом трояндочка, їй другий рік. І я розумію, що це ще одна машина по виготовленню квітів. Дуже так грубувато звучить до наших улюблениць троянд. Але я для того, щоб підсилити ефект, щоб ви розуміли, з якими квіточками я вас знайомлю. Хоча мені не подобається так казати на троянди. Ну, яка машина? Це чарівність, це ніжність, це витонченість, це шляхетність, це радість наших очей, це щастя. Це наша інвестиція в наше психічне здоров'я. Ну, я вважаю завжди так. Витрачаючи кошти на троянди, на міндобрива, на препарати для обробки, на самі троянди, я інвестую у своє психічне здоров'я. От у мене так. Тому що саме в садочку я заспокоююсь, І всю цю реальність мені краще пережити. Це продовжує Айсфогель. Чарівна, також квіточка чарівна. Перша хвилька така. Ті, що були, ну, знову, бачите, неможливо знімати посторонні звуки, вибачте, будь ласка. Ті квіточки, які були пошкоджені приморозками, вони відквітували, вони були деформовані. А ось це вже відкриваються наступні. Дуже сподіваюся, що всю красу і чарівність Айсфогель покаже. Трояндочка Мішель Дрюкер. Знаю, дуже багатьом вона подобається. Квіточка отак завмирає і стоїть. Довго-довго стоїть і стоїть. Цим вона і мені подобається. Але напіврозпуск, я вам уже казала, набагато чарівніший, ніж розпуск. Цікавіший. Чудова карамель антік, мед, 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 мед. Ароматна, жовтенька, тепленька, чудова. Штенталер відкрився. Теж новиночка, теж перший рік. Штенталер – це серія казкових, серія казки є така серія троянд Кордеса. Чи у Тантау, от не буду вас в оману вводити. Ну, знаю точно, в мене є Тіль Уеленшпігель і Штернталер, це все герої німецьких казок. Я в раю. Подивіться на цей рай. Ви знаєте, мені не вистачає горизонталей. Я розумію, вірніше вертикалей, неправильно сказала. Я розумію, що я дуже багато хочу від свого молоденького садочку, що я щойно посадила троянди, вже мені подавай все і зразу. Це я прекрасно розумію. Але ділюсь з вами думками. От коли вони підростуть, шраби, плетисті троянди, от тоді, я думаю, рельєфу, ефекту 3D набуде мій садочок. І буде не як поле засіяне трояндами, чого я дуже не хочу, повірте. А дійсно, щось таке може і получиться. Гарненьке. Квіточка поезії відкрилася, але я винувата перед нею сильно, я її забила. Подивіться, вона у мене вся оточена гвоздичкою. Гвоздичка – це взагалі окрема історія. Ну, це така чарівність. Подивіться самі, все видно на ваші очі, на власні. Дуже подобається. Це вже четвертий рік вона у мене.
І от я сюди втулила поезію. І от одна квіточка виглядає, бідняжечка. Буду щось робити, це не годиться. Треба обов'язково її пересадити. І ще же оповита вона анютиними глазками. Бачите, краса то краса, але дівчинка поезія потерпає від цього. Едіт, трояндочка першорічка, ландлуст позаду. Відкрилась трояндочка баронеса, ну ще манюнечка, ще нічого і знімати її. Трояндочка Лоран Каброль вразила. Недарма її так всі хвалять і рекомендують у свій садочок. Красуня. Ось зблизу моя ругоза чарівниця, яку я все обожнюю і все вам за неї розповідаю. Ну, от є таке, ну нічого звичайного, здавалось би, звичайна рогоза, ну що ти її тулиш? Але вона настільки мила моєму серцю, настільки, ну така вона історична для мене. З неї починалася моя любов до роз. Це троянду мені подарувала мамочка моя, принесла, посадили перед вікном. І от ця чарівність зі мною вже майже 12 років. Троянда ругоза мила моєму серцю. Тож буду її завжди знімати, оберігати її. Хоча, як такового догляду вона не потребує. Я вам вже казала, на останнє залишаю її. Якщо там добрива залишиться у пульверизаторі, от тоді я йду до рогози і поливаю. А так ні, та й ні. Тож вона сама тут собі, сама по собі чарує, дивує і радує. Відкривається трояндочка Міябі. Ну, не дарма на неї я ставку робила. Щось буде грандіозне, ще трішки зарано знімати. Тож оминемо. Трояндочка Берлібург. Бачу потенціал, бачу, що вона рясна. Трояндочка Мідсаме. Також стоїть вже місяць, хоч би вам не збрехати, але от реально вона так довго вже стоїть тут. Чарівна, подобається мені.
Детей вот много. По 50.
Ну, зараз наближу, бо туди не підберуся. Виглядає трояндочка Таїті, острівна серія Нідерланди. Чарівниця, тільки дивиться вона в серединку, а хотілося б, щоб на доріжку її оченятка були, щоб можна було її роздивитися. Вона така міцненька, капріфоль літо посадки, але я вже за нею трішки ж споглядала. Міцненькі такі, довго тримаються квіточки, рясненька така, рада я їй. Подобається. Там позаду трішки, зараз рукою покажу, а там Знаходиться моя напівяпонська кімната. Вона досі вся квітує. От погода чудова, просто чудова для троянд в цьому році. Ми потерпіли від спеки, жалілися в минулому. От Бог нас нагородив трояндовою красою спостерігати. Таку погоду нам подарував, щоб ми могли насолодитися. Пересорт Сафіна. Ну, красунька, ну сказати нічого. Гарненька квіточка, миленька, але зовсім інше планувалося. Ну нічого. Пейслі Еббі. Червона краса Пейслі Еббі. Хотіла ще вам одну квіточку показати. Two Face. Я не знаю, як хто, а я від неї в захваті. Два обличчя, Two Face. От люблю я такі мінливі, от люблю я такі запилені троянди, такі спокійні пастельні тони. Оце моє. Куперлайт, красунчик, бріоза чарівниця, справжня чарівниця. Це ж треба на перший рік так квітнути. Да що ж це за троянда, як її машиною не назвати? Марі Кюрі – це ніжність. Улюблениця бджілок. Нема зараз бджілки, але бджілки тут постійно попи торчать із квіточки. Ох і ніжна, ох і чарівна. Ой, да це буде вічно продовжуватись. Буду зараз вас знову водити по кругу. Зараз доберемося до японської кімнати і, мабуть, все. Саллі Холмс квітує і квітує і квітує. Дивіться, яка новиночка Бурбон Стріт. Хто не бачив цю квіточку вживу і думає, купувати, не купувати, будь ласочка, подивіться. На помацки дуже міцна, видно, витривала, відкривається довго, квіточку тримає теж довго. Ну, така хорошенька. І в моєму такому, знаєте, стилі припилена така пильна роза, дівчата мої кажуть. Ти любиш пильні рози. Так і є. Але в хорошому понимании этого слова. Не значить брудка, брудна, а от просто запилена, припилена. Трояндочка «Три весілля». Я вже вам казала, планую тут продовжити шпалеру, дасть Бог, все буде добре. І три весілля разом з Розаріумом Ютерсоном в тон одне одному будуть співати, скажімо так.
Саллі Холмс — окрема категорія троянд. Я не знаю, її навіть і трояндою не назовеш. Це якесь чудо. Це чудо. Достатньо давня селекція, але у нас на Україні вона поширена, ну, останні, мабуть, 5 років. Набула такої популярності. Люди її хочуть, люди її садять, але її можна купити. Можна її купити, вона доступна. Багато розплідників її займаються. Подивіться, Корал Желе розпочинає, а подивіться, скільки ще пуп'янків, скільки буде чарівної краси. Ось так. Вони ж у мене тут на монофосфаті калія, на мінеральних добривах. Що я таке тут не роблю їм зі своїм коханням, закохала вже їх страшне. Тож, мабуть, таки рясно квітнуть. Хоча, ви знаєте, в цьому році якийсь такий трояндовий рік. Багато людей довольні і кажуть, що троянди як шальні квітують. Може, це такий добрий знак? Як ви думаєте, може, це вже і війні все, кінець? Раз так троянди квітують, вони щось відчувають, щось буде дуже добре і хороше для нашої України, для нас. Це ніяк не відріжу Робаля Франце. Все жалкую. Ну, вони ще й тримаються ж, подивіться, ще ж чарівно виглядають, але вже бачу, що вже час їм. Але не буду, нехай ще трішки. Те саме з Палас Рояль. Ельфік чарівний продовжує. Це чудова троянда. А ось подивіться, відкрилася парасолька. Я ще вам в цьому році її не показувала. Троянда Парасол. Теж я так відкриття минулого року було. Теж оцей спокійний тон. І вона така витривала, я вам скажу, вона так довго тримається і дуже рясно квітує. Плетюча трояндочка. Подивіться, скільки ще пуп'янків. І таке у мене є ще відео. І теж бджілки люблять осіннє відео. Так от там моя парасоль набула рожевого кольору. Завдяки прохолоді вона стала рожевою. Зараз це пастель, це крем, це, ну, такі нюдові відтінки. То восени вона набула такого лососово-рожевого кольору. Хамелеончик троянда також. Розаріум Ютерсен не представляю. Всі його знають, всі його люблять. Мабуть, уже вистачить так. Вже я вас опять загрузила. Купу всього показую за один раз. Я ще не вмію, бачите? Можливо, якось треба дозувати, а я оце все бачу за камеру і бігом-бігом знімати. Вестмінстер Еббі. Це вже останні, я так думаю, діньочки, квіточки. Бачите, вона також рожевого відтінку вона була. Але на початку, коли відкривалася, о, я тут завмирала біля неї. Цикламен П'єр де Ронсар. Ну, все добре, мої любі. Дуже рада, що ви мене дивитесь. Дуже вдячна вам.